Була ще одна позиція — це фінансова мотивація військовослужбовців. Як вона виглядає? Щоб за кожні 30 днів, які ти провів на передку в БРК, додатково до 100 тисяч виплат ми мали ще 70 тисяч. Бо не тільки кнутом, а реально грошима ми маємо це робити. Хочу сказати, що сталося диво, бо після того, як ми заблокували процес прийняття закону про мобілізацію, вони відступили, бо вони хотіли гратися. Парламент нібито в стороні, а вони будуть гратися, коли Офіс президента, якийсь міністр, там щось таємно під ковдрою приймуть. Ми кажемо ні. Я, як автор, вніс постанову зобов'язати уряд в найкоротший термін вирішити питання 70 тисяч. Хочу вам наголосити, 3 години тому уряд прийняв постанову і, починаючи з завтрашнього дня, 70 тисяч за кожні 30 днів перебування на передку доплата кожному, хто є в БРК. Хочу наголосити, що і далі ми будемо боротися і за демобілізацію, і за ротацію, і за те, щоб силовики відправили на фронт. Це була єдина наша позиція, по якій ми поставили для того, щоб проголосувати.